Evening, bonsoir, Дніпро! На сцені високохудожній антитоталітарний гурт «Сталін und Гітлер und Путлер капут». А також автор та художній керівник проекту «Лагідна і сувора українізація», професор антропології Орест Лютий, тобто я. Ха-ха! Отже, зараз ми будемо з'ясовувати, хто ніколи не чув наші пісні. Є такі серед людей, що зібралися на площі? Є хто вперше чує наші пісні? Тобто всі інші знають, так? Готуйте валідол, я вас попереджаю. Бо у нас лютий радикально-мистецький проект, який народився в 2011 році якраз на хвилі нової хвилі боротьби за Україну, тоді, коли банда Януковича намагалася привласнити всю країну. Цією бандою керували з Москви. І зараз ми поговоримо про таке питання, як москалі. Бо часто росіяни плутають, кажуть: «Не називайте нас москалями, ми не москалі». А ми кажемо, ми не проти нормальних росіян. Вони є, ті, що розуміють, що потрапили в пастку путінського режиму. А от хто такий москаль? Це окупант, загарбник, наволоч і кат, що приходить на чужу землю для того, щоб нав'язати свою життєву, скажімо так, імперсько-шовіністичну позицію. Є москалі на площі, а? Москалі є на площі? Хохли є на площі, ні? От питання, знаєте, хто такий хохол? Ми так само не любимо москалів, так не любимо і хохлів. Хохол — це той, хто служить москалеві, а? А українці є на площі? Українці! Слава Україні! Сьогодні велике свято, День Покрови Пресвятої Богоматері, День козацтва, День захисника України. Ми знімаємо наші капелюхи перед всіми, хто стоїть зараз на сході, на півдні, отам, під Авдіївкою, під Пісками, під Маріуполем. Давайте, хай вони нас почують, оплесками привітаємо всіх захисників України. Дякуємо вам, хлопці, від нашого гурту. Дякуємо від народу України. І разом хором співаємо пісню «А я не москаль», яку я написав в далекому 96-му, ой, 89-му році, коли служив в лавах радянської армії. Мене теж це забрали. Там є такий приспів: «А я не москаль, а я не москаль, і не буду я совєтам служить. А я не москаль, а я не москаль, бо не можу я у неволі жить». Мотив ви та знаєте всі, то відома пісня, почуєте, пізнаєте. Але подивіться, хто стоїть поруч з вами. Подивіться уважно, хто стоїть праворуч. Поверніть так голову праворуч, подивіться, хто стоїть поруч. Впізнали ту людину, ні? Тепер подивіться ліворуч, хто стоїть тако. Подивилися? Той, хто не співає разом з нами, той... Ви все зрозуміли. Поїхали красиво, вступає акордеон. Гей! Гей, дніпряни! Чи не бачили ви народного артиста Степана Гігу, Золото Карпат? Гей! Не бачили. Він сьогодні в Трускавці виступає на курорті, ну.
У карпатськім лісу, де тріпочуть смереки, із мольфарів дубів облітає листва. В турпоході митці від призову косили і при тому промовляли отакі слова. Пісня написана ще в радянській армії, но 30 років тому майже. Три-чотири. Га! Я не москаль! Га! Я не москаль! І не буду я совєтам служить! А я не москаль, а я не москаль, бо не можу я у неволі жить. Ще раз! А я не москаль, а я не москаль, і не буду я совєтам служить. А я не москаль, а я не москаль, бо не можу я у неволі жить. А мольфари дуби, що шепочуть смерекам, за поганих доріг, ха, хлопців хрін хто спійма. Косить молодь від армії радянської, від тупої утіхи. І при тому промовляє отакі слова. Так, давайте так розділимось навпіл. Так, це у нас буде правий сектор. Добре, правий сектор є, підніміть руки. Правий сектор є у нас? А оце у нас буде так, не знаю, що там. Добровольчі батальйони. Є у нас добровольчі? Зараз співає правий сектор. Домовились? Три-чотири. Три-чотири, правий сектор. А я не москаль, а я не москаль, і не буду я совєтам служить. А тепер ви! А я... Мовчіть! Бо не можу я у неволі жить разом! А я не москаль, а я не москаль, і не буду я совєтам служить. А я не москаль, а я не москаль, бо не можу я у неволі жить. Гуцулочку танцюємо разом. Дівчата, ручки вперед! Разом зі мною! А я не москаль, а я не москаль, і не буду я совєтам служить.